Слава Ісусу Христу! Хочу відновити одне відео. Може, комусь буде потрібне, тому що елементарна штука. Заміна наконечника рульової тяги. Чому знімаю? Тому що багато людей рахують по витках. На даному автомобілі я от тільки що поміняв. Якщо взяти, то розбіг був по витках десь переважно 3 мм. Це багато. Значить, що ми робимо? Звичайна стара шина від бензопили. На диску відмальовуємо рисками, як ставимо бензопилу. Для чого? Тому що диск має різну вироботку, горби. Значить, щоб шину поставити в те саме місце, якщо прийдеться зняти зажим. Якщо не прийдеться, так і робиться. Значить, приїжджає автомобіль, наконечник розбитий. Якщо він розбитий, нам потрібно виловити центр. Працює перекуп варіант, як перекупщики забивають зверху чашку, щоб не було люфта. Наконечник все одно викидати. Легенько застукали до пропажі люфта. З старим наконечником поставили шину на підкрильнику, відмалювали маркером, але у нас є люфт при закритому рулі. Бачите, дивіться, який люфт. Значить, якщо ви робите, то затискаєте вправо або вліво і тоді маркируєте. Я в даному випадку затиснув вправо, відмалював. Поміняв наконечник, підрегулював. Для чого це робиться? Субота, приїжджає чоловік. Мені треба 200 кілометрів проїхати, поміняй наконечник. Ну а розвал, та я так поїду. Ну, 200 туди, 200 назад, 400 коліс не буде. Розумієте? Чи навіть до розвалу доїхати. Елементарно. Відмітили, поставили, все. В 90% все, на сходження треба їхати так чи інакше провіряти, але в 90% випадку все сходиться, людина заїхала, провірила, виїхала, все нормально. Ну, судіть самі на ваш розсуд. Може, комусь поможе, може, хтось сміятися буде. Ми показуємо те, що вміємо. Най вам Бог помагає. Щасливо!